Наступний товар — це гріпси. Такі от гріпси з таким малюнком. Зараз спробую сфокусуватися. Ось такий малюнок. Значить, гріпси дуже хороші, якісні. Довжина ось ця 12,7 см, тобто 12 см 7 мм. Товщина теж досить хороша. Це виходить скільки? 4 мм приблизно. Да, 4 мм. От, значить, показали вони себе дуже добре, бо я таких вже, ну, давно торгую, добре знаю. Вони м'якенькі, довговічні, якісні. От. Звичайно, і недорогі. Звичайно, що вам сказати, що, мабуть, один з найліпших виборів серед бюджетних гріпсів. От. Тому, хто в Одесі, той може купити самовивозом, хто з інших міст, може замовити ну, пересилкою. От такі от справи. Ціну дізнавайтеся. Ось бачите, <laughs> ось такі гріпси. Бачите, тут буває це трошки, ага, особливість виробництва, да? На камеру здається, що щось таке велике. От, їх багато, їх достатньо в наявності, все завжди можете придбати. У нас ціну уточнюйте і, ну, в директі, от, чи в описі я постараюсь написати. От, тому всім бажаю всього найкращого. До зустрічі!